Добрий вечір, добрий вечір, мої підписники, добрий вечір всім людям, які дивляться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Бажаю всім гарного вечора. Запланувала завтра ребра стушити і хочу поділитися з вами своїм рецептом. У мене ось такі ребра. От, значить, я їх уже підготувала, помила реберця, посушила, ось такі вони, бачите? Тоді взяла так ножиком, ось бачите, тут дирочки такі, поцюкала так їх ножиком. От, і цей бік, і цей бік поцюкала. І гарненько тако підсолила, якби. І вони в мене десь от підсолені полежали, ну, з півгодинки, може трошки більше. А тепер я хочу їх зараз замаринувати. І в цьому маринаді, який я зроблю, я їх залишу на ніч. А завтра тоді їх спечу в духовці. Значить, який маринад буду готувати? Так, значить, додаємо у маринад. У мене десертна ложка. Добавляю ложку олії, оцю десертну, повну ложечку. Так, в олію добавлю, ось беру три зубчики часничку, видавлюю сюди в олійку. Так, все оце щищаємо, все воно туди піде. Часничок добавили. Дальше перемішаю. Отак от. Хай там часничок з'єднається з олійкою. Це буде дуже смачно. Перемішала. Тепер додаю сюди десь отак, ось бачите, з пів ложки, ну з пів ложки чайної, мелений перчик сюди. Перемішуємо. У мене лавровий листок ось мелений, показую. Значить, добавляю, там у мене залишки вже, ну десь одна третя ложки чайної. От висипала отак, от видно зелененьке таке. Десь одна третя чайної ложки. Перемішуємо. Хай з'єднується все. І тепер я сюди ще додам Томатний соус, десь ложку десертну, ложку десертну добавлю. Отак. Перемішую. Ой, так пахне вже гарно. Так. І тепер ось я добавлю сьогодні, у мене ось, бачите, домашнє вино, виноградне. Пахне таке гарне, от таке, якщо нема домашнього вина, то червоне таке запашне виноградне вино. Добавляю. Ось так у мене, бачите, така стопочка, тут десь грам сімдесят. І от я її сюди добавляю. Вино. Все. Перемішала. І тепер буду зараз намазувати. Тепер оцим соусом, який я приготувала, буду намазувати ребра. Ось так. Беру і їх отак намазую гарно. Ребра такі, бачите, вони, ну, магазинні ребра, вони не обрізані, так як на базарі обрізають там вже занадто, а в магазині трохи оставляють щось. Значить, отак ретельно все мажу, змазуємо. От. Ой, як пахне маринад. Дуже приємно такий запах. Якийсь такий незвичайний у ньому запах. Ну, вино ж пахне. Вино з домашнього винограду, цього вінного. Так, перевертаємо реберця. Перевертаю. І тут так змазую. І цей кусочок. Так, гарно змазую. От. І тепер закрию його зараз харчовою плівкою, оце все. І залишу його до ранку. В холодильник поставлю і залишу до ранку. А завтра вранці ми з вами знову зустрінемося на каналі. От, і я вам покажу, як я буду ребра запікати. Так що так от. Значить, все, ребра закриваю харчовою плівочкою і кладу в холодильник до завтра.
Всім добрий ранок! І сьогодні продовжую своє відео про е, те, як буду запікати ребра. Значить, дістала ребра з холодильника, ось вони так виглядають. Знімаю плівочку цю, дуже гарно пахнуть. Тут є ось юшечка така, трошки отак цією юшечкою, ось так на ребра. Трошки її так соберу сюди, змажу. Ось так, бачите? От. Так. Оживить, якби трошки оживить, да? От. І тепер підготувала ось рукав для запікання. І зараз їх викладу в рукав і буду ставити в духовку. Духовку вже розігріваю до ста вісімдесяти градусів і десь на годинку, може трохи більше, буду за ними дивитися. Ставлю їх в духовку на випічку. Ось так, дивіться, показую, як я їх виклала в рукав. Ось. Зав'язала отак от. Зробила в рукаві маленьку дирочку ножиком, щоб не надувався рукав. І все, ставлю їх в духовку. Так, дорогі друзі, спеклося моє м'ясо, ці ребра, що маринували ми в винному соусі. Ось так вони виглядають в готовому виді. Зараз ось тут я вже трошки надрізала, от подивіться всередині, чи вони готові. От. Зараз покажу вам. Отак вони виглядають всередині. М'ясо таке сочне. От, бачите, показую вам. Сочні такі гарні ребра. От. Так що, будь ласка, можна більше зарум'янити, хто любить, більш такі рум'яніші, можна більше зарум'янити. От. Ось так виглядають. Дуже смачно. Отак от. Зараз попробую, звісно. От. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати. Смачне, я думаю, буде блюдо. Не думаю, а смачне. От, зараз кусочок покладу аджички сюди. От, і з аджичкою зараз скуштуємо. Можна без аджики, можна так, хто як полюбляє. О, а я люблю з аджикою. М-м. Дуже смачно.
До любого гарніру підійдуть такі ребра і небагато затрачають часу в приготуванні. Натерли в холодильник, в рукав і запекли. Дуже швидко. Мої ребра були в холодильнику одну, рівно одну годину. Так що, будь ласка, хто снідає, всім смачного і до нових відео!